Всіх вітаю, друзі, підписники і гості мого каналу. І сьогодні у нас буде подорож по знаменитій польській площадці мережа по Польщі ААА. Дуже багато машин, величезна площадка, просто громадніша. Знаєте, в чому плюс таких площадок? Плюс в тому, що ти можеш прийти, вибрати, прицінитись, сісти, посидіти, який автомобіль. Навіть якщо ти якийсь вибираєш якогось класу автомобіля, той або інший, можеш посидіти в одному або в іншому, подивитися, яка ціни і тому подібне. Звичайно, друзі, є свої плюси і свої мінуси в даних площадках. Наприклад, із мінусів, що ми можемо взяти, це те, що тут трошки будуть завищені ціни. Трошки будуть завищені ціни і, як правило, вони практично не торгуються. Із плюсів, що тут великий спектр вибору автомобілів, що ти можеш прийти, пощупати, посидіти і побачити. Пишіть в коментарях, який вас сегмент цікавить: комерція, паркетнички, недорогі автомобілі, або якісь автомобілі конкретні, або з якимось хорошим мотором, що можна купити в Польщі, в Європі і тому подібне. Так що всім приємного перегляду. Ну, ми починаємо. І напевно, що я почну зараз з дешевих автомобілів. Я всі вам показувати не буду. Такі більш-менш нормальні варіанти, якісь по ціні, який більш-менш адекватний мотор і стан. А там будете вже самі дивитись, чи нормальний автомобіль, чи ні. От Opel Corsa 7 рік, 1.3 дизель, 3500 злотих. Напишу вам сразу в долари, щоб вам було зрозуміло. Mazda 3, 6 тисяч злотих, 2005 рік, 1.6 бензин. 268 тисяч пробігу. Друзі, нагадую, що кому цікавить автопідбір автомобіля по Польщі, в Гданську околиці, звертайтесь, ми вам з радістю допоможемо і підберемо для вас класний автомобіль. Volvo V40, 2001 рік, 3000 злотих, 1.9 дизель. Зараз подивимось пробіг, який у нього 284. Peugeot 407 на газу, 18 тисяч злотих, 1,8 бензин. Пробіг 115 тисяч. Знаєте, в чому плюс французьких автомобілів? В тому, що вони практично не гниють. Вони добре оброблені, але один великий мінус в них – це проблема з електронікою. По двигунам у них все нормально, все чітко і все класно. Наприклад, оцей Peugeot HDI мотор дизельний, він дуже хороший, дуже класно себе зарекомендував. Golf 2.0 дизель, 17 тисяч злотих, пробіг 265 тисяч.
Audi повнопривідна, як ми бачимо, ось наклейка 4х4, Allroad, 3-літровий дизель на 240 коней, 303 тисячі пробігу, ціна 28 тисяч злотих. Дивіться, які ковши, ну, такі на пневмоподвісочки, коротше, лихой апарат. Давно таких не бачив машин. Opel Omega, 2002 рік, 2,2 дизель, 5 тисяч злотих. Пробіг, на жаль, не видно. Ось, кстати, хороший варіант Ford Fusion. Дивіться, який кліренс у нього. Да, вона не сильно гарненька, але от як машина перша їздити, якщо ви боїтеся зачепити пороги, саме то. 2004 рік, бензин 1,4, 6 тисяч злотих, 150 тисяч пробігу. Подивлюся, може підберу щось для себе, якийсь технічку якусь. Але поки що нічого для себе не знайшов. Audi A3, 5 тисяч злотих, 2002 рік, 1,9 дизель. Пробіг у нас 478 тисяч. Прикиньте, 478 тисяч пробіг. Але виглядає ось так от. Volkswagen Golf 1,4 TSI. Не рекомендую. Цей мотор до 7 року. Дуже сильний масложор у нього. Так що після 9 року ще більш-менш нормально. Але оці от старі TSI настоятельно вам не рекомендую їх купувати. 10 тисяч злотих, 270 тисяч. От он екземплярчик Alfa Romeo 156. Не дуже популярний автомобільчик, 2,4 у нас дизельочок, 6 тисяч злотих, 276 тисяч пробігу. Лагуна 7 тисяч злотих, 1,9 дизель, нормальний класний двигун, пробіг скільки у нас? 294. Ось так виглядає ця сіренька машина. Ну, бачите, такого року машина практично немає ржі. От що вам, власне, і казав про французькі автомобілі. Джета якого року? Volkswagen Jetta 2007 рік, 1,9 дизель, 8 тисяч злотих, 351 тисяч пробігу. Плюси цієї площадки в тому, що вони розказують, в принципі, всю історію автомобіля. Не скручують пробіг, отак як є, і ВРС, по-моєму. Octavia 2.0 TFSI. Дуже-дуже капризний мотор. Але він, кстати, бодро так їздить, я вам скажу. Якщо він обслужений, то вона вам подарує емоцій. Немає ціни на нього, немає ціни, але ось така от є. Honda Civic, 7 рік, 1,4 бензиновий мотор з пробігом 164 тисячі, 18 тисяч злотих.
Кстати, друзі, можу з певністю вам рекомендувати от такий от автомобіль Kia Ceed. Що предыдущу версію, що цю 1.6 бензиновий, 1.6 дизельний, неважливо. Хороший мотор і той, і той. Головне правильно і вчасно його обслуговувати. Це у нас 1.6 дизель, 14 рік, 22 тисячі, пробіг 223 тисячі кілометрів. Колись хотів такий купляти, навіть в Луцьк їздив спеціально по цей автомобіль Opel Astra 1.9 дизель, 9 тисяч злотих. Ціна його з пробігом 245 тисяч. Тоді у мене був бюджет 6 тисяч доларів і хотів купити таку ласточку, але не знайшов. А просто купляти автомобіль, лиш би купити, я не згодився. І тому поїхав на автобусі додому. Кстати, недооцінений автомобіль Seat 1.6 дизель, ваговський двигун, класний, такий же самий, як і на гольфах, і на всіх останніх ваговської групи. 17 тисяч злотих, пробіг 288. Ось у нас легенда Toyota Auris 1.3 бензин, 24 тисячі, пробіг 123. Тут у нас лучочок уже поліз. Але я так бачу, що практично добре, добре кажу, добре виглядає. На механічки. Ну, Toyota взагалі це у нас класика. Дивіться, по польському ринку, якщо ви купите такого японця, ви його продасте, ну дуже, дуже швидко. Якщо буде хороша ціна, він ліквідний, класний автомобіль, продасте його на раз-два. А от що стосується, так, Ford Mondeo 2.0 дизель, 19 тисяч злотих, пробіг 250 тисяч. А от що стосується, наприклад, француза такого лагуну, от це вже буде попроблематичніше, вам буде важко його продати. Так, Лагуна 10 рік, 2.0 дизель, 8500, пробіг 337 тисяч. Важко чого? Тому що в Польщі тут їх люблять більш німецькі автомобілі. У нас французькі чого ціняться? Тому що вони недорогі, вони в гарнішій комплектації можна за такі самі гроші купити. Але поляки, вони швидше куплять убиту угашену Audi, ніж куплять класну доглянуту лагуну. Я продавав Renault Megane, і я вам скажу, що клієнти були виключно або білоруси, або українці. Поляків там практично не було. Volkswagen Polo, 9 рік, 15-16 тисяч злотих, 1.2. Не дуже хороший мотор. В такому старому, якщо новий купляти, то да, але в таких старих роках не дуже б вам рекомендував цей двигун. Ще один Fluence, 13 рік, 1.6 бензин. 23 тисячі злотих, 166 тисяч пробігу.
Ну, так, наче непогано теж виглядає, звичайно, треба дивитися. Все дивитися, без екранчика, правда. Ну, комплектація не дуже. Та й ціна на неї трошки завищена. По-любому вони її купили десь за тисяч 15 і виставили за таку ціну. От в чому мінус у таких автоплощадок. Так, ну той Меган я вам не буду показувати, бо там 1,2 бензин, нецікавий мотор. Зараз вам покажу недорогі сімейні автомобілі. Кійка. Ну, така не сильно популярна модель. Kia Carens, 17 рік, 1,6. 1,6 бензин, 42 тисячі злотих. Picasso, кому цікаво, це 4 Grand Picasso. Це вже 7-місний, 14 рік, 33 тисячі злотих, пробіг 162 тисячі. Ціна 30, я сказав, да? 33 500. Toyota Verso, 13 рік. Такі от сімейні тут, такі от більш-менш сімейні автомобілі. 13 рік, 2-літровий дизель, 33 тисячі. Пробіг 212 тисяч. Renault Espace, 17 рік, дизель 1,6, 50 тисяч злотих, пробіг 186 тисяч. Дуже класна машина, удобна, дуже багато всяких асистентів, плюшок, ледовські вогні. Ну, коротше, французи, вони дуже хороші, як в Польщі кажуть, випосажені. Citroen C3 Picasso, 11 рік, 1,4 бензин, 17 тисяч злотих, пробіг 164. Renault Modus, 11 рік, ціна 14 тисяч злотих, пробігу не бачу, нема пробігу. Кстати, у мене є відео і в Telegram теж, так що переходьте, є Modus за 3,5 тисячі, четвертий рік, по-моєму, 1,5 дизель, вообще класна машина, замінений мотор, там вкладиші, там всі ці проблемні міста, все це усунено. Єдине, що там є моменти по кузову, але це все і ціна його взагалі 3,5 тисячі, це 800 доларів. Гольф 1,6 дизель, 34 тисячі, пробіг 192 тисячі. Це у нас каблучок. Citroen Berlingo, 20 рік, 54 тисячі, пробіг 36 тисяч кілометрів. Ну, практично нова машина. Друзі, підбір автомобіля Польща, Гданськ, Варшава, будь ласка, звертайтесь, підберемо для вас хороший варіант. Dacia Lodgy 1,5. 1,5 дизель, класний мотор, 41 тисяча. Кстати, бачите, це у нас VAT. VAT це що означає? ПДВ. Дивіться, ціна з ПДВ 40 тисяч, 40 тисяч 999. Це бруто, тобто це з ПДВ. В Польщі це називається VAT.
І 33 тисячі 332 нетто, тобто без ПДВ. Якщо збираєтеся автомобіль вивозити за територію Європейського Союзу, то вам вертається ось цей VAT. Тобто ви платите одразу ось таку ціну, да? Ціну платите таку, а потім, коли ви розмитнюєте автомобіль, присилаєте продавцю фірмі, що ви розмитнили, і різницю вам вертають. Але одразу ви платите повну ціну. Так, Citroenчик, це у нас що, теж Espace. А, це Сценік, 19 рік, 1,3, нецікавий мотор. Але майте на увазі, що ось такі є, 43 тисячі ціна. Ось, так сказати, сімейний відділ автомобілів, паркетнички, мінівенчики, Колеос. Колеос Рено, 10 рік, 2-літровий дизель, класний мотор, 17 тисяч, 270 тисяч пробігу. Недооцінений автомобіль, в Польщі не дуже популярний, так що майте на увазі, що можна класно на таких варіантах торгуватися. По кузову на французів проблем немає, по моторам цим теж проблем немає. Звісно, дизайн на любителя, але майте це на увазі. Suzuki Grand Vitara, 6 рік, 1,6 бензин, 17-16 тисяч злотих. Seat Altea, 9 рік, 1,9 дизель, 10 тисяч злотих, пробіг 332 тисячі кілометрів. Ford C-Max, 12 рік, 21 500 злотих, 1,6 дизель, пробіг 225 тисяч. Ну от вишенька на торті, Touran, 5 рік, 1,9 дизель, 6 тисяч ціна, 290 тисяч пробігу. Але не думайте, що це халява. Дивіться, вже тут вроді на камері не видно, а якщо придивитись, ось воно вже все поспухало. Тут уже поспухало вже. Просто тупо по ржавчині помалювали і все, дивіться. Отут, тут взагалі. Вау, повністю порог відпав. А, це не порог відпав, це мастика, захист від порогу відпав. Dacia Dokker, 17 рік, 1,5 дизель, славнозвісний, 30 тисяч злотих, 170 тисяч пробігу. Кстати, теж з ПДВ, з ватом. Що ми ще одну Grand Vitara маємо. Шостий рік, 23 тисячі, повний привід, ще й на газу. 23 тисячі злотих, 187 тисяч пробігу.
Mitsubishi Outlander, третій рік, 9 тисяч, 9 тисяч злотих, 2.0 бензин, повний привід, 4х4. Кашкайчик у такому от кольорі, як наше небо. Сьомий рік, 1,5 дизель, 14 тисяч злотих. Пробіг 220 тисяч. Кстати, тоже хороший варіант. Високий, хороший мотор, економний. Кстати, друзі, я зараз їду у Францію відрядження і можу вам показати, чим взагалі я там займаюся. Так що підбір автомобілів — це не основна моя діяльність. Основна моя діяльність — це будування кораблів. І було б дуже б цікаво, напишіть в коментарях, чи було б вам взагалі цікаво, чим я там займаюся, розповісти процеси. Просто це автомобільний канал, мені більше б хотілося б тут автомобільної тематики. Але якщо дасте обратну связь, так сказати, то я можу вам показати взагалі цю всю кухню судобудування. Я думаю, що це технічний контент і багатьом би людям теж би було б цікаво, як ви думаєте? Так що чекаю на ваші коментарі і отакі пальці вверх.